Це все на підлозі, що обращайся.
А с ковролина оно не так будет легко сдираться.
Это вже не наші проблеми.
Но вот не надо.
Все буде добре.
Все буде
Так, почекайте, не чіпайте. Вони зараз, зараз.
Да, не чіпай, бо вони да. Нехай вони застинуть, да.
Ми ще збираємося.
Треба підімкнути фотоапарат до комп'ютера і відразу скинути це відео, бо потім ми забудемо.
А от
От камера все пам'ять бачить, ми потім забудемо скинути. І
Молодець.
Ну да.
Вас скрывает снятая камера.
Ой, давайте, давайте кожен скаже, за що він любить ФРІ.
О, да, да, да.
І так, Антон, за що ти любиш ФРІ?
Я дуже-дуже люблю ФРІ. Ну за те, що це наша ФРІ, це наша улюблена фундація, вона згуртовує людей, об'єднує, за- за- змушує їх бути щасливими, активними, веселими. Наступний.
Олена, за що ви любите ФРІ?
За їхню волохатість.
За що ти любиш ФРІ?
Я дуже люблю ФРІ за табори суперчудові і за наші збірки, на яких ми завжди сваримося, але дуже класні збірки.
Катя, за що ви любите ФРІ?
Я за нових друзів.
За нових друзів. Я приєднуюсь до Каті, нових, за нових і просто за друзів, за всі дуже класні.
Міфа, за що ти любиш? За що ти любиш е, друзів? ФРІ. <laughs> Друзів.
За все.
Марина, за що ти любиш ФРІ?
За нові цікаві знайомства та за позитивні враження.
Саша, за що ти любиш ФРІ?
Я люблю ФРІ за тих людей, які входять в цю класну організацію.
І за мене.
Найкращу в Україні. І за нього теж.
І я, я люблю ФРІ за Каменєва, бо Каменєва люблю.
Каменів, за що ви любите ФРІ?
За себе, за всіх.
Освічення Каменєву, за Каменєва.
Міша, за що ти любиш ФРІ?
Тільки нічого не кажи про...
Міша жує.
А, за цукерки це раз. І друге, а, ну, вже точно можна сказати, що ФРІ можна любити за дівчат. От просто за дівчат.
Дякую. Лена, за що ти любиш ФРІ?
За все. За все хороше.
Що мені вона зробила?
Аліна, за що ти любиш ФРІ?
Так, за що ти любиш ФРІ?
Валера, за що?
За все.
От всі люблять за, за все, Алінка. Скажи, за що ти любиш ФРІ?
Я люблю ФРІ за те, що вони такі класні, відкриті і одна сім'я.
Класно. Коротше, всі люблять ФРІ! Ура!